І усім привіт! З вами FlabLay, і сьогодні ми будемо грати гру Майнкрафт в Bed Wars, якщо точніше. Ну, що можу казати? Поїхали! Зразу вітаємо два гравця в команді. Швидкий старт. Вибір команди зелена команда. А з ким я? А, ще раз. <laughs> Не, не натиснулась, схоже. Карта Сереті... Шо, шо? Сереніті. Сереніті. Е, що можу сказати? Гарна карта. Гарна мапа. Так. Зразу прям беремо. Стоп, я один в команді. Та ну не, не кажіть, що я буду, я один в команді. Я, я точно програю. Я просто тут нубік чуть-чуть. Я сразу програю з самого початку. Тут я впевнений. Коротше, моя тактика — це купити кераміку і обставити сразу ж нею ліжко, щоб ніхто не міг його дістати. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Все. Тепер знову ж таки беремо і щось купляємо, щось собі прикольненьке. дванадцять золота накупити на залізну броньку буде супер класно. І вже майже давай дванадцять. Готово. Купляємо собі залізну броньку. Там нікого немає, це добре. Це прям дуже-дуже добре. Купляємо вовну. Чи так мало купив? Побільше потрібно купити. Навіть більше стака купив. Мені стільки не, не потрібно, але окей. Там от потрі... там діаманти, і потрібно сразу до них е, е, строїтися. Так, я вже майже достроївся і супер. Ось так от робимо. І тепер беремо діаманти, які тут вже встигли накопичуватися. Чотири діаманта, по-моєму, дуже класно для початку. Що? Що? А оце от погано для початку. Це прям дуже погано для початку.
Іди сюди. Сюди йди. Що ти? Іди сюди. У мене залізна броня, я тебе вб'ю за п'ять ударів. Сюди йди. Що ти мене відволікаєш? Ой. У нього палка на віддачу. Давай. Все. Ну, в принципі, у нього була палка. Крута дуже. Ну, а ми починаємо нову... Починаємо нову гру. Так, знову ж таки, зелена команда, зелена команда. Е... О, до речі, тут е... те, що показується досвід, це скільки залишається до початку гри. Я цього не замічав. Чи замічав, не знаю. Тільки не кажіть, будь ласка, що я знову один в команді. Це соло. Стоп. Чи я вибрав соло? Так, я чітко пам'ятаю, що я вибрав два проти восьми. Ну, тобто, двоє людей в команді. Я чітко це пам'ятаю. Не знаю, як це. Так. О, ні. О, ні. Ну, окей, буде ось так от виглядати. Дивно, але окей. Збираємо дванадцять золота. Поки я тут чекаю дванадцять золота, поставте лайк, підпишіться на канал, будь ласка. Доб'ємо нарешті тисячу підписників. Так, і одинадцять, і дванадцять. Єс. Когось там вже підірвали, я чую. Надіюсь, вам це не занадто голосно. У мене просто от стоїть п'ять відсотків. Надіюсь, нормально це буде на відео. Е, окей. Що я купив? Я купив броньку. Е! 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 Чо б'єшся? Биться погано. Бить, биться не можу. Хотів я сказати. Не поняв. Не поняв. Та я навіть не, не сопротивляюсь. Мені... Я, я вже свою судьбу зрозумів.
Да. Моя судьба програвати. От бачите, там у білих було два гравця. Це виходить, у мене щось там не повезло. Коротше, я придумав, я не буду вибирати команду взагалі. Так, можливо, підвищаться шанси того, що я зможу виграти. От я взагалі нічого не вибираю. Окей, голуба команда там нас двоє. Дуні і я. Так. Збираємо. А де він? Куди він пропав? Він тільки що тут був. Да ну, тільки не кажіть, що він пропав. Він уйшов, він вийшов, серйозно. От чого він вийшов, а? Чого тобі тут не подобається така? Можна було залишитися чуть-чуть. Щоб не чуть-чуть. Коротше, я зрозумів, потрібно побільше кераміки. Не поняв. У мене що, пінг такий? Тут не показують. У мене хороший пінг. Тепер ставиться. Дивно. А зараз не ставиться. Тепер ставиться. Не зрозуміти цю гру Майнкрафт цей ваш. То ставиться, то не ставиться. Дивна якась ця ваша гра. Так, я щось чуть-чуть тут неправильно зробив. Але думаю, так буде нормально. Так, вже є дванадцять золота. А чого не підбираємося? Пінг нормальний. Може відійти і знову підійти. Ніхто не знає, що тут відбу... Ну, а вже ж. А вже ж. Пінг. Пінг. Який час вичерпано, мені от інтересно. Так, приєднання до світу. Знову ж таки, я не вибираю команду взагалі. Я навіть не натискаю на цю шерсть. Я просто нічого не трогаю.
Єй, початок гри, і я в якій команді? Я в синій команді, і мій teammate вот. Привіт! Привіт! чотири, вісім, п'ять, два, шість, дев'ять, п'ять, один, два, три, п'ять, сім. Привіт. Який у тебе дивний і складний нік, а? Ти, надіюсь, купиш кераміку, а не якусь там вовну. Молодець! Нормальний teammate! Ура! Круто! Клас! Ось так от зробимо, ось так, ось так. О, клас. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. О, прям класно виходить. О, nice. Так, тут ще можна обставити ось так. Оп-оп. Понятно? <laughs> Ну, в принципі, нормально вийшло. Вийшло нормально. Ось так. Ось так. Ось так. <laughs> Ем. Ого, тут багато всього. Але немає дванадцяти золота. Чекаємо. О, дякую. І майже дванадцять. Давай, золото. Де ти? О, yes! дванадцять золота. Купляємо залізну броньку. Тут можна ще купити. Ну, окей, це от куплю. Кам'яний меч. Ну, ще можна купити паличку. Не поняв. А от зараз не зрозумів, що означає наше ліжко знищено. Де той, хто його знищив? Це таке відчуття, що тут є ліжко. Ну окей. Що так лагає? Що так лагає? Так, що ж там? Е-е-е-е-е-е-е-е! Ну, я не знаю, що можна казати. Просто поаплодуйте мені. Вот. Давайте подивимося, що тут взагалі відбувається. Ось тут от діаманти. Ой, це взагалі не діаманти, це смарагди. Ну окей. А спрацює ендерперл?
Не спрацював ендерперл. Дивно. Погано. Так, стоп. Стоп! Що це означає? Почати нову гру, я сказав. Чому мене перекинуло взагалі в іншу гру? Все окей. Ну, коротше, знаєте, я тут сиду. О, ялинка. Ялинки! Ура! Новий рік! Я просто знаходжу любі способи, щоб <laughs> порадуватися. А то в мене немає причини радуватися. Так. Окей. Збираємо все, що нам треба. Навіть може двадцять чотири м, зібрати залізо. Знаєте, я куплю дванадцять, а потім ще куплю. Хоча, знаєте, краще, по-моєму, ставити е, камінь енду. Угу. Наступний слой я з нього і зроблю. Так, ось двадцять дев'ять у нас. Заходимо в блоки. двадцять чотири коштує камінь енду, це класно. Так. Потрібно ще камню енду. Чого? О, до речі, дванадцять. дванадцять золота, і я купив собі залізну бронь. І я вже майже все зробив з камню енду, тільки залишається останній слой зробити. Ну, як слой? От зверху зробити. До речі, зверху, напевно, більше оборони зробити, тому що я так замітив, що у нас знищують ліжко більше всього саме з вибухами. Саме вибухами, так що я усуваю свої минулі помилки. Я, напевно, дум... мені здається, зараз потрібно йти за діамантами, це точно. Ось діаманти отам, от, а мій тімейт кудись туди побудувався. Це дивно. Так, окей. Збираємо діаманти, шість діамантів виходить. Прикольно.
Не забуваємо про безпеку. І купляємо щось в прокачці. Е, броньку купимо. Хорошу. Буде хороша бронька у нас. Діаманти сюди покладу. Е, що можна купити за золото? Крутого. Що можна таке прикольне купити за золото? Ну, не знаю. Лук, може. Ще. Навіть не знаю. О, до речі, оце от прикольно. Я навіть куплю багато таких. Голем! От голем, напевно, дуже буде крутий. Я хочу голема. Я придумав! Я придумав, я придумав. Сюди от посаду. І що? А, типу, нема, немає місця, да? Не хватає місця. А якщо я сюди поставлю? Теж не хватає місця. А якщо ось так? О! О! Прикол! Ге. Тепер звідси можна стріляти, правда, у мене лука нема. Знову ж таки. Так, мені хватить зараз на голема? Ні, ще не хватає. Окей. Заряд полум'я, оце от дуже потрібна штука, до речі. Так, окей. Що тут у нас є? Ну, я все-таки, напевно, лук куплю. Це прикольно. От такий от лук куплю. І стріли. Е, там потрібно дуже багато заліза для голема. Але окей. Але окей. А на що зачаровано? Сила один на цьому луці. Ну окей. Я буду стріляти. А, тут же ще є ось це от. Діаманти. Хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Шість діамантів знову. Якщо мій тімейт не забрав ті два діаманта, то нам хватає або на... О, або на мечі, або на броню. Але я, напевно, мечі куплю. Тому що оборонятися ж треба, як ні. А не тільки захищатися.
Ой, я маю на увазі нападати. До речі, залишаємося тільки ми і жовті, я маю на увазі ті, які, е, у яких ліжко є. А у сірих немає ліжка, але там один залишається. Та коли вже голема того можна буде купити? Я хочу голема. Сильно. Дуже сильно. До речі, як вам мій скін? Зараз не покажу, але потім якось покажу. У мене новий скін. Та ну! Зараз можна? Нарешті! Нарешті у мене є голем! Ура! Так, стояти. Куда на, на наші діама... Ні! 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 Ну ні, я серйозно. <coughs> Я так довго купив на нього. Ой, комп'ютер, ти живий? Мене просто б'ють. А, у нас ще й ліжко знищили. Ну, окей. Ой, а на що я нову гру почав? А як вийти? А як вийти? Назад в лоббі. Ну, коротше, з вами FlabLay. Як вам мій скін? Всім удачі, всім пока. Пока, бувайте. Пока!